Українська народна казка «Кривенька качечка». Дітки, щоб вам у казці все було зрозуміло, я ознайомлю вас з окремими словами, які будуть зустрічатися у казці. Веретенце – це дерев'яний пристрій для ручного прядіння. Починочок – пряжа, намотана на веретено. Кужілочка – частина прядки у вигляді кілка, на який намотують пряжу. Іва-діва – звертання до дівчини. Полинули – полетіли. Жалували – жаліли. Галочка – пестливе звернення до дівчини. Коромисло – дерев'яна, дугоподібна палиця для перенесення двох відер води. І так, дітки, сідайте зручненько, слухайте уважненько. Були собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі: «Ходімо, бабо, в ліс по грибки». От пішли. Бере баба грибки, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечці качечка сидить. От вона дідові: «Дивись, діду, яка гарна качечка». А дід каже: «Візьмемо її додому, нехай у нас живе». Стали її брати. Коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пірячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж у них прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони й до сусідів. «Хто це? Хто це?» – питають. Ніхто нічого не знав. Другого дня знову пішли дід і баба по гриби. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знов до сусідів. Чи не бачили кого?
Бачили якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трошечки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був, ніяк не вгадають. А далі баба дідові каже: «Знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду». Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до керниці, а дід і баба тоді в хату. Дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й кинули у піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, війшла в хату, побачила діда й бабу та й зараз до гніздечка. Аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: «Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку. Ми будемо тебе любити, жалувати, як рідну дитину». А дівчина каже: «Я б до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кружилочку і веретенце, я піду від вас». Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От тоді дід зробив її кужілочку і веретенце. Вона взяла, сіла на подвір'ї і пряде.
Коли ж летить каченяток табунок, побачили її і співають. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пер'їнці, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. От вони полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж. Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочко шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пер'їнці, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує: не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок каченят, побачили дівчинку і зараз: онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочко шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пер'їнці, нехай летить з нами. Скинули їй по пер'їнці. Дівчина овертілася в пірячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знов самі зостались. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. А зараз давайте, дітки, трошечки поговоримо про казочку, яку ми читали. Скажіть мені, будь ласка, чому сумували дід і баба? Хто їм трапився у лісі? Що було з качечкою? Як учинили дід та баба? Що здивувало діда та бабу, коли вони наступного разу повернулися із лісу? Кого помітили сусіди?
Чи здогадався дід із бабою, хто це був? Як вони вирішили діяти? Чим це, дітки, закінчилося? Як відреагувала дівчина? Чи схвалюєте ви вчинок діда і баби? Чому? Назвіть, будь ласка, казкових героїв. Чи сподобалась вам казка? І чим? А тепер скажіть, дітки, чому дід і баба залишилися самі? Як закінчується казка? Так от, дітки, який же висновок ми можемо з вами зробити, коли послухали цю казочку? Робіть добро. Саме в цьому і є повчальний зміст казочки. Адже за кожен свій вчинок, добрий чи не зовсім, обдуманий чи ні, людина несе відповідальність. Сподіваюсь, що після прослуховування казки ви будете робити тільки добрі та обдумані вчинки. Кому казочка сподобалась, тот може знайти розмальовочку. Ось таку. До казки «Кривенька качечка». Дякую за увагу!